Із сьомого листопада наш спокій охороняє не міліція, а Національна поліція.
Єдине, що ми чекаємо на її виготовлення і на отримання в маленьких відділеннях, якщо раніше було чотири керівні посади, тобто начальник міськрайвідділу,
Щоправда, поки що реформування обмежилось зміною назви та скороченням штату працівників. Основні реформи будуть відбуватись згодом, а якість змін оцінюватиме в тому числі й суспільство, адже кадрові призначення робитимуть через сто днів від початку роботи новоствореного органу. Головна мета таких змін – покращити рівень довіри населення до правоохоронної системи, розповів виконувач обов'язків начальника управління Національної поліції в області Віктор Шкутов.
це буде цікаво. Значить, Національна поліція України є центральним органом. За цей період кожен працівник повинен буде пройти переатестацію, для чого утворена Центральна атестаційна комісія в Міністерстві внутрішніх справ.
Через реорганізацію на Прикарпатті створено шість кущових органів поліції, до яких увійшло десять колишніх міліцейських відділень.
Оцінка роботи поліції великим бізнесом та утворений Івано-Франківський відділ поліції, куди не ввійшли ніякі підпорядковані відділення. Утворено Коломийський відділ поліції, куди увійшли Городенківське відділення поліції та Тлумацьке відділення поліції. Утворений Калуський відділ поліції, до якого увійшли Долинське відділення поліції та Рожнятівське відділення поліції. Утворений Тисменецький відділ поліції, до якого увійшли Галицьке відділення поліції та Рогатинське відділення поліції. Також утворений Надвірнянський відділ поліції, до якого увійшли Богородчанське відділення поліції та Яремчанське відділення поліції. І Косівський відділ поліції, до якого увійшли Верховинське відділення поліції та Снятинське відділення поліції.
До новоствореного головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області не увійшли підрозділи, які отримали вертикальне підпорядкування – відділ боротьби з економічною злочинністю, наркотиками, кіберзлочинністю та Державна служба охорони.
Цих сто днів розглядається як перехідний період щодо керівного складу територіальних і структурних підрозділів Національної поліції. Поліції захисту економіки, кіберполіції і тимчасові на сьогоднішній день. І відповідно, хоча відповідно до рішення Кабінету міністрів оголосив, що на сьогодні що стосується дозвільної системи,
Зменшився і штат правоохоронців. Звільнено двісті чотири працівники, з них сто сімдесят три скорочені, дев'ять пішли за власним бажанням, двадцять два провели на пенсію. Також скоротилась кількість керівних посад.
в маленьких відділеннях, якщо раніше було чотири керівні посади, тобто начальник міськрайвідділу і три заступника. На сьогоднішній день є начальник відділення і один заступник. Таким чином, у нас було скорочено по області двадцять керівних посад, іменно на рівні міськрайвідділів. Значить, в той же час в кущовий відділ поліції, ну, для прикладу, Коломийський, так? Якщо було раніше начальник і три заступника, тобто заступник по слідству, заступник по кримінальному блоку, заступник по громадській безпеці, то на сьогоднішній день введена додаткова посада першого заступника Центральної атестаційної комісії Національної поліції України.
Реформування також торкнеться і МРЕО, замість нього створять спеціальний сервісний центр.
Зокрема, кандидатам буде запропоновано пройти такі тести: G S T – General Skills Test, тест підготовки та участі у підвищенні якості роботи.
Також ліквідували управління ДАІ, однак до створення нового органу Державтоінспекція виконуватиме старі функції.
Тимчасово до тридцять першого грудня дві тисячі шістнадцятого року дозволяється функціонування в складі поліції, Державної автомобільної інспекції та підрозділів громадської безпеки На які покладаються обов'язки з охорони публічного порядку та забезпечення безпеки дорожнього руху.
Реформа правоохоронних органів – це довгий та багаторівневий процес. До слова, до кінця дві тисячі шістнадцятого року поліція користуватиметься посвідченнями та печатками міліції, а от нову форму правоохоронцям мають видати уже невдовзі. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.